У Харківському національному університеті внутрішніх справ відбулась міжнародна науково-практична конференція «Актуальні питання розслідування кіберзлочинів». Відкрив захід ректор університету Сергій Гусаров.
Ми вдячні всім присутнім за згоду взяти участь в роботі конференції. На сьогоднішній день проблеми виявлення, розслідування та запобігання кіберзлочинів є надзвичайно актуальними. Кіберзлочинність є відносно новим явищем, характерним для сучасного етапу розвитку суспільства. Проте вона поширюється високими темпами, що вимагає від юридичної науки активізації наукових досліджень з метою забезпечення ефективності протидії будь-яким злочинним проявам у кіберпросторі. Тому вважаю проведення цієї науково-практичної конференції своєчасним і корисним з точки зору як розвитку теоретичних уявлень, так і вдосконалення практичної діяльності у сфері протидії даному типу злочинності.
У роботі конференції взяли участь вчені та працівники правоохоронних органів з Азербайджану, Білорусі, Російської Федерації, України. Зокрема, правоохоронні органи представляли слідчі, прокурори, судді, оперативні працівники та керівники підрозділів боротьби з кіберзлочинністю системи МВС України, експерти та керівники експертних підрозділів, працівники Служби безпеки України.
На сегодняшний день конференция является действительно актуальной по причине того, что эти вопросы, которые поднимаются на конференции, мы видим каждый день. И на сегодня мы встречаемся и с проблемами телефонной преступности, и с проблемами киберпреступности и так далее. Поэтому важным моментом является своевременное информирование граждан об этих проблемах и, естественно, разработка методик преодоления этих проблем.
Під час конференції були заслухані наукові доповіді фахівців та науковців щодо проблем процесуального та криміналістичного розслідування кіберзлочинів, актуальних питань кваліфікації кіберзлочинів, проблемних аспектів використання інформаційних технологій і технічних засобів у документуванні та розслідуванні кіберзлочинів.
Хотели рассказать о том, какие системы разработаны нами для того, чтобы предотвратить возможную реализацию тех или иных угроз, а также с практической точки зрения показать, какие технические моменты и как они работают, какие они есть и как они работают, чтобы, например, оперативное подразделение, какие-то следственные подразделения подумали, каким образом мы можем совместно, синтезированно, да, синтегрироваться и работать в направлении противодействия в целом. Вот это наша главная задача.
При нашем факультете на громадских засадах действует учебно-тренировочный центр борьбы с киберпреступлениями и мониторинга киберпростора Украины. В настоящее время постоянный состав группы порядка 15 курсантов с разных курсов, которые на постоянной основе в свободное от учебы время мониторят украинский сегмент интернета по линиям и направлениям, которые нас координирует Министерство внутренних дел.
Позаді мене стоїть навчально-презентаційна модель яка дає змогу ознайомитись наочно з інформацією про університет, з структурою його, а також містить вкладку «Службова інформація», яка дає змогу побачити, які дані можуть бути отримані шляхом переходу на посилання, на відоме посилання.